Сьогоднішнє відео буде про те, чим я займалася останні дві неділі, переробки в садочку. Е, відео буде змонтовано з коротеньких відрізочків тридцять секунд, хвилина, бо працювати і знімати я не вмію. У мене тоді робота повільно йде. А так, сьогодні вам змонтую. Якщо буде цікаво, подивитися. Я Наталя, це канал Щасливий малодоглядний садочок, який знаходиться на Київщині. Ось так ця діляночка виглядає за бесідкою зараз. Тут у мене стояли ящики з черенками. Ось, бачите, тут плющ, який закриває забор, він вже весь облетів, майже обсох. Ми зараз будемо все викорчовувати, перекопувати і готувати діляночку до майбутнього хостарія. Адже через тиждень-другий я хочу сюди висадити всі хости, які в мене до сих пір у горшечках. Оце згрібла і дивлюсь на нього. Це ж його ще треба перекопати. Ой, перекопувати взагалі не хочеться. Якби не мої улюблені хости, я б це точно не робила. Але хіба хочеш, мусиш. Таке то. Ось так у мене вийшло. Бачите, все повибирала, зілля перекопала, піддонами відгородила. Територія для хостарія готова. Тепер залишилося висадити все, що в мене є. Ще маю докупити в пані Зосі хосточки, і буде все чудово. Ось так зробила тут я маленький розплідничок. Ну, в принципі, я не планувала його робити тут. Я збиралась тут посадити хости-гіганти. Але як почала е, перероблювати свій тіньовий квітник, то зрозуміла, що і гейхери вже застаріли, треба ділити, і хости, а садити вже їх в квітники інші не, не було куди. То ось я це все порозділювала, і гейхери, і хости. Та думаю, хай тут приживається, потім розберуся на весну.
Єдине, що це по краях я посадила оці хости-гіганти. От вони у мене ціле літо були у горщиках. Мій план роботи на сьогодні – зняти всю кору з цієї алеї і з іншої, застелити агроволокно і наново кору. Ось вам хочу показати, чого не слід ложити кору на землю. Ось бачите, спочатку тут була тільки алейка з лавандою, а потім вже я її розширила, як завжди. І ось дивіться, за два роки ця кора з землею перетрухла. Там в мене ще під низом лежала е, хвоя, товстий слой. Воно все перетрухло. А тепер дивіться, що мені кріт наробив, все перемішав. Тобто це не діло. Агроволокно лежало тільки під лавандою. І ось я тепер це все знімаю. Зараз буду вирізати нове агроволокно і по-новому стелити. Тому що, ну, я рахую, що це дуже затратно ложити просто на землю. Ну, може, хтось має таку можливість, я не хочу так робити. Я положу агроволокно і буде у мене чистота і порядок. І, по-перше, під ним дуже проростає зілля, якщо не ложити агроволокно. А ось такий результат в мене вийшов. Камінчики потім приберу, бо це якби робочий процес. Ложила агроволокно сотку, вирівнювала краї, бо в мене тут бордюра нема. І все. Тобто на дві алеї у мене, ну я ще додавала ту стару кору, що в мене залишилося. У мене пішло десь двадцять мішків кори, ну і було ще дві, три тачки було ще старої. Це все в переміжку. Ось так воно все вийшло. Тут теж продовжила я, якби тут був газон, і я все на, на осінь відкладала, продовжила. Бачите, видно, де стара кора, а де молода. Теж положила сотку агроволокну і все, тепер буде чистота і порядок. Нічого не буде мені рости і заважати. Цю сторону теж я переложила корою. І ось тут, де не було кори, спереді положила, щоб не так зілля в очі кидалося. Не хватило мені назад. Ну, там, в принципі, є живучка. Тут ще в мене йде війна з кротами зараз. Травлю їх як можу, бо роблять мерву. І ось порозсаджувала я свої зібрінуси.
Ось, щоб були вже так, ну, гарненько алейкою. То що я вам хочу сказати по корі, що е, ось алейки, потім е, цей ще міксбордер під забором, і біля ялівця, там, де е, гірські сосни в мене ростуть, ну, тобто це все я закладала новою корою, то на це все мені пішло десь сорок п'ять п'ятдесят мішків, ну я вже не рахувала. Три рази ми з чоловіком їздили в ліс. Ну, останній раз я собі руку так гарно зірвала, що тепер нічого робити не можу. Ну, то знімаю вам теж треба. То порахуйте, скільки би мені прийшлося заплатити за ту кору. Ну, я б, звичайно, і не платила такі гроші. Ну, я ж не, не, не готова такі гроші віддавати. Ось. Але ось вам бюджетний квітник. Ось вам бюджетний квітник. І так само про малодоглядність. Тут воно, під, коли не було агроволокна під тією корою, трава росла, ну так, гарно. Коли вже перший, перший рік ні, а коли вже почало е, перетрухати, то трава почала рости. А тепер буде все гарно. Ну, я надіюсь. Ось цей міксбордер, який я робила е, літом, тепер заложила його теж корою. Мені залишилось тільки ще встановити бордюр. Ну, це вже можна буде пізніше трошки. Ось. Ось так він виглядає. Все гарненько, трава не росте. Чудово, мені подобається. Сьогодні буду пересаджувати лимонник і ось цей кампсіс. І на їхнє місце буду ось такі ялівці скельні висаджувати. Все, викорчували кампсіс, викорчували лимонника, вже ті посадили. Хочу вам показати останній. Цей, що я буду садити. Ось так ми розробляємо коріння. Бачите? Щоб воно не йшло по кругу. Добавляємо сюди зараз ґрунт, хвою і висаджуємо. Кореневу шийку теж розчищаємо, щоб вона не була заглублена.
Посадила спочатку на місце кампсіса маленький е, ялівець, а потім зрозуміла, що один буде великий виглядувати, другий маленький, вона буде трохи дисонувати. Та й взяла той, що е, ну, в один час були висаджені, пересадила сюди, щоб вони разом одинакової висоти були, а ті маленькі вже з краю. Так буде краще. Так само пересаджувала на тіньовому квітнику хости, гейхери, все поперероблювала. Ну, наче мене все влаштовувало, але хотілося е, трошки змінити. Туї посадила по краях. Ось тут, бачите, з одної і з другої сторони, щоб тінь давали ще збоку. І лапчатки вже е, з одної сторони у мене біленька, а з другої сторони рожева. І вони е, росли близенько біля спіреї, і вже спірея їх почала пригнічувати. То я теж їх вирішила пересадити. Ось там, бачите, вдалі маленька туя. Вона буде, як підросте, буде прикривати від сонечка теж хости. На вхідній зоні з двох сторін у мене анабелька росте, і в другій половині вона вже така негарна літа. То я попідсаджувала перед нею е, волотисті гортензії. Вони пізніше цвітуть, ну і якби перекривають її, гарніше буде. І от боданівку насаджувала, коли ділила тіньовий квітник теж. Ну і кора, звичайно, все корою замульчувала. На алейку перед водоймою між ялівці козацькі посадила кіпарисовик, бо він у мене ріс на злаковій клумбі, а там кріт витворяв не знати що. І десь, видно, зашкодив йому. Він почав щось жовкнути, то я його сюди перенесла, може, йому тут буде краще, підживлю його, будемо за ним спостерігати, щоб він в мене був на очах. Ну і на цьому, мабуть, сьогоднішнє відео буду завершувати. В слідуючих розкажу, чим я ще займалася. До побачення, миру, добра і всім нам здоров'я. Гарного дня!